Головне про події двадцять шостого березня. В Україні поступово відключають три G. Ес Бе У зірвала теракт у Тернополі, а китайські спецслужби намагаються переманити американських дослідників штучного інтелекту. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Україна узгодила зі Сполученими Штатами перелік енергетичних об'єктів, удари по яких Росія має припинити у рамках часткового припинення вогню. За даними Міністерства енергетики України, він розходиться з тим, на якому наполягає російська сторона. Там відсутні українські об'єкти нафто- і газовидобування, у яких останнім часом завдається найбільше ударів. Військовий суд у російському Ростові-на-Дону засудив двадцяти трьох українських військовополонених, які служили в полку «Азов», до ув'язнення в колонії суворого режиму. Зокрема, дванадцять осіб отримали реальні строки від тринадцяти до двадцяти трьох років. Про це повідомляє видання «Медіазона». Міжнародне гуманітарне право забороняє суд над полоненими. Росія вчергове це порушує. три G в Україні поступово відключають, повідомляє видання «Бабель». Київстар вирішив згорнути застарілу технологію, щоб розвивати чотири G. Для більшості користувачів нічого не зміниться, але якщо ваш смартфон досі працює на три G, варто перевірити, чи підтримує він чотири G і чи активована ця функція у налаштуваннях. Ес Бе У зірвала подвійний теракт в Тернополі, повідомляє видання Telegraf UA. Двоє наркозалежних із Полтавщини за вказівкою російських спецслужб мали підірвати припарковане біля Те Це Ка службове авто саморобною бомбою, спорядженою додатковими елементами ураження у вигляді гайок. Їм загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Спецпосланець Трампа Річард Гренелл заявив у соцмережі X, що ядерна зброя, яка перебувала на території України після розпаду ес ер ес ер, належала Росії, назвавши це незручним фактом. Президент США Дональд Трамп звинуватив в інтерв'ю каналу Newsmax російського диктатора Владіміра Путіна у тому, що той тягне час у питанні мирної угоди з Україною. Росія заявила, що не виконуватиме домовленості про припинення вогню у Чорному морі, доки Сполучені Штати не знімуть санкції з державного Россільхозбанку та інших фінансових установ, що беруть участь у міжнародній торгівлі продовольством і добривами. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Пропагандистка Центрального першого каналу ер еф Анна Прокоф'єва підірвалась на міні в Білгородській області та загинула. Її оператор отримав поранення. Про це повідомляють російські ЗМІ. Федеральний суддя тимчасово заборонив адміністрації Трампа закривати Радіо Свобода, повідомляє телеканал ей бі сі News. Неурядова організація American Oversight подала федеральний позов проти п'яти топ-посадовців адміністрації Трампа, які були присутні у чаті «Сигнал» та обговорювали там деталі операції США проти бойовиків-хуситів у Ємені. За даними каналу ей бі сі News, йдеться про главу Пентагону Піта Гегсета, директорку національної розвідки Тульсі Габбард, директора Це ер У Джона Редкліфа, очільника Мінфіну Скотта Бессента, а також держсекретаря Марко Рубіо.
Китай намагається переманити дослідників штучного інтелекту, звільнених адміністрацією Трампа. Про це повідомляє агенція Reuters. Компанії, від яких надійшли пропозиції, входять до мережі фейкових консалтингових і рекрутингових фірм, що, на думку аналітиків, вказує на методи китайської розвідки. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.